Різноманіття смаків від кращих пивоварів. В Івано-Франківську відгримів перший в Україні міжнародний фестиваль крафтового пива «Hoppy fest». Загалом він зібрав 16 представників малих броварень з України та Європи. Вони представили немало небагато понад півсотні видів пива.
Приємно, що представлений саме європейський крафт теж, а не лише місцевий український наш. Перше, що бросається в очі, половина кранів пустують, випили завчора. Ми спеціально їхали на пік фестивалю, і, виходить, треба було приїхати на відкриття, і так би ми випили пиво.
Ми тільки одне спробували. <laughs> Дуже приємне враження, що в Україні виготовляють пиво з різними, ну, авторське пиво з різними смаками.
Та пиво тут можна було спробувати не просте, а експериментальне з додаванням фруктів, ягід, трав, спецій та всього іншого, що важко уявити у смаці звичного хмільного напою.
Кожен пивовар, знаючи всю лінійку солодів та хмелю, собі в голові проєктує, що він хоче в подальшому побачити. І можна сказати так, це мистецтво.
На те воно і крафтове, кажуть пивовари, аби дивувати різноманіттям смаків, адже зварене за традиційними рецептами і методикою, так як це робили наші пращури. Бровари розповідають, великі корпорації захопили 96% вітчизняного ринку пива, та все ж таки поціновувачі крафту хочуть з ними змагатися.
Нам треба конкурувати з ними в плані ідеології. Нам треба робити більш ароматні, більш насичені смаки, якось експериментувати для того, щоб ми відрізнялися від них. Тому що зробити звичайне лагерне пиво – це, вони нас просто передавлять.
Організатори кажуть, фестиваль створили для того, аби підняти культуру споживання якісного пива, адже така пивна революція до України дійшла лише нещодавно.
Це насправді таке питання, як їсти пісну вівсянку і тут спробувати якісь, я не знаю, дуже смачні, там, не знаю, стейк, овочі гриль, і це буде порівняння, насправді, отак от.
Загалом за 2 дні Hoppy fest відвідали близько 7 тисяч людей. До речі, взимку організатори планують зробити фестиваль крафтового пива та віскі. Іларіон Іваненко, Віталій Савчук, Владислав Петриченко, телеканал 402.